Доброго дня! Сьогодні наша тема – опора і рух людини. Опора організму – це наявність у ньому певних утворень, що забезпечують постійне положення органів усередині нього та можливість його пересування. У людини цю функцію виконує внутрішній кістковий скелет. Разом з м'язами вони утворюють опорно-рухову систему. Причому скелет утворює її пасивну частину, а м'язи – її активну частину. Скелет і м'язи функціонують завжди разом, адже м'язи прикріплені до кісток. Кістки скелета і м'язи разом утворюють каркас, усередині якого розташовуються внутрішні органи. Череп захищає головний мозок, а легені і серце захищає грудна клітка. Скелет – це сукупність кісток, що становлять тверду основу тіла людини та виконують функцію опори тіла. Скелет умовно можна поділити на декілька відділів. Череп, який захищає головний мозок і є опорою для жувальних м'язів. Скелет тулуба, який захищає серце, легені, спинний мозок, бере участь у забезпеченні роботи кінцівок та забезпечує дихальні рухи. Скелет верхніх кінцівок забезпечує рухливість верхньої кінцівки. Скелет нижніх кінцівок забезпечує рухливість нижньої кінцівки. Скелет утворений з кісток. Кістка – основний елемент скелета людини, живий орган, який росте і розвивається. Кістки доволі міцні, але в разі надмірного навантаження вони можуть ламатися. Щоб кістки були міцними, потрібно споживати продукти, які містять багато кальцію. Разом з вітаміном Д кальцій відповідає за формування саме кісток. Вітамін Д виробляється в шкірі під впливом сонячних променів. А основним будівельним матеріалом для кісток є білок, якого дуже багато в м'ясі і рибі. Якщо споживати його в достатній кількості, то можна зменшити ризик переломів. У частинах тіла, які рухаються, кістки з'єднані рухомо, суглобами. Так, колінний суглоб дає можливість згинати і розгинати ногу, а ліктьовий – руку. Основою скелета, його віссю, є хребет, що утворений з хребців, які з'єднані між собою напіврухомо. Хребет створює міцний гнучкий каркас, який дає нам змогу сидіти, стояти, згинатися і навіть повертати голову.
Рух відбувається за рахунок м'язів, які прикріплені до кісток скелета і здатні скорочуватися. М'язи забезпечують переміщення тіла та його частин у просторі. У людини понад 600 м'язів. Вони постійно працюють, то розтягуються, то скорочуються. Разом з кістками забезпечують рухи всього тіла і його окремих частин, підтримують внутрішні органи у певному положенні. Більшість м'язів одним кінцем прикріплена до однієї кістки, а іншим до другої. Завдяки таким м'язам відбуваються рухи в суглобах. Деякі м'язи, наприклад, м'язи обличчя, одним кінцем прикріплені до кісток черепа, а іншим до шкіри. Завдяки цим м'язам ми можемо змінювати вираз обличчя. Постійне тренування м'язів допомагає зберігати поставу тіла, робить його витривалим, гнучким і спритним. Постава – це звичне положення тіла, коли людина стоїть, сидить або рухається. Профілактикою порушень роботи опорно-рухової системи є дотримання простих правил. Під час ходи не варто горбитися. Писати потрібно так, щоб між столом та вашим животом був проміжок, а спина при цьому була рівною. Лягайте спать не на дуже м'якому матраці. Робіть постійно фізичні вправи. І не забувайте, необхідно постійно тренувати своє тіло, грати в рухливі ігри на свіжому повітрі, плавати, ходити на лижах, займатися гімнастикою. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!